Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про позитивне мислення. Напевно, всі чули таку пораду, що мислити потрібно позитивно. Справді, позитивне мислення – це корисний інструмент. Але, як і будь-який інший інструмент, позитивне мислення потребує правильного використання. Адже психологічний це інструмент, не психологічний, будь-який інструмент призначений для використання у правильних ситуаціях. Розглянемо спершу будь-який непсихологічний інструмент. Наприклад, вам треба порубати дрова для того, щоб запалити піч і щоб було тепло. Який інструмент буде гарно підходити в цьому випадку? Сокира. Наприклад, людина, якій треба затопити піч, бере сокиру, рубає дрова, в хаті стає тепло, людина задоволена і каже: слухайте, сокира – це такий чудовий інструмент, взагалі найкращий інструмент в світі, і віднині я все буду робити сокирою, бо вона найкраща. Припустимо, наступного дня цій людині потрібно полагодити або зібрати меблі. Людина каже: ну, я ж знаю, сокира – це найкращий інструмент, тому я і сьогодні використаю також сокиру. І, відповідно, або просто нічого не вийде в кращому випадку, або в гіршому випадку меблі будуть ушкоджені. Відповідно, замість того, щоб сказати, так, це ситуація, в якій добре буде використати сокиру, а це ситуація, в якій добре використати викрутку, людина намагається пристосувати єдиний інструмент для будь-якої ситуації. З психологічними інструментами так само. І позитивне мислення так само може бути в якихось ситуаціях справді дуже корисним, а в якихось ситуаціях або нейтральним, або навіть шкідливим. Розглянемо на конкретних випадках, які це можуть бути ситуації. Уявімо, що у вас є три знайомі людини. Одна з цих людей – це підприємець, який взяв кредит для розширення власного бізнесу. Друга ситуація – професор, у якого сильно почала боліти голова. Третя людина – це інженер, якому загрожує звільнення через скорочення штату.
В цих трьох ситуаціях для однієї людини позитивне мислення буде корисним, радше корисним. Для другої людини позитивне мислення буде шкідливим або радше шкідливим. І для третьої людини позитивне мислення може бути як корисним, так і шкідливим, в залежності від того, як цей інструмент людина використає. Цікаво, як ви вважаєте, для кого з цих трьох уявних людей позитивне мислення може бути найбільш шкідливим? Нагадую, підприємець, який взяв кредит на новий проект, професор, у якого почала сильно боліти голова, і інженер, якому загрожує звільнення. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто з цих людей найбільш ризикує, якщо почне використовувати такий інструмент, як позитивне мислення. Отже, розглянемо по черзі. Розглянемо спершу ситуацію, в якій позитивне мислення може бути як корисним, так і шкідливим. Це ситуація інженера, якому загрожує звільнення через скорочення штату. Чому в даному випадку позитивне мислення може як допомогти, так і зашкодити? Припустимо, людина не знає, не чула про позитивне мислення і починає дуже сильно перейматися цією ситуацією. Що робити? Мене звільнять, це дуже погано, я не знайду іншу роботу, як я буду платити свої рахунки, як я буду сплачувати комуналку, їжу і таке інше, і так далі. В цьому випадку, от якщо людина вже почала так думати і почала сильно перейматися цим, що далі може відбутися? Людина може сказати собі: стоп, так, це ситуація для мене загрозлива і неприємна. Але у мене є досвід, у мене є освіта, у мене є друзі, у мене є колишні колеги по роботі, і я можу спробувати пошукати, які ще є варіанти, крім цієї роботи, де мені загрожує звільнення. Це буде правильне використання позитивного мислення у цій ситуації. Оскільки, якщо людина почне переживати і зовсім впаде в депресію, скаже, все, в мене все погано, мене звільняють, все буде дуже жахливо. І така людина, по-перше, в неї знизиться працездатність, вона може почати гірше працювати, і уж тим більше, якщо людина в депресії, вона не буде шукати якісь нові варіанти.
Але неправильний варіант використання позитивного мислення в цій ситуації, якщо людина скаже: та ні, це все чутки, нічого мені не загрожує, все буде класно, все буде чудово, і не буде дивитися по сторонах, не буде намагатися подумати про якісь інші варіанти. В такому випадку позитивне мислення може загрожувати тим, що людину справді звільнять, а ніяких інших варіантів людина не придумала, не продумала, не завбачила. Отже, в ситуації загрози, потенційної загрози, позитивне мислення може бути як корисним, так і небезпечним. Небезпечним воно буде в тому випадку, якщо людина використовує позитивне мислення для того, щоб ховати голову в пісок і робити вигляд, що ніякої загрози і ніякої небезпеки немає. Корисним буде позитивне мислення, якщо воно допоможе людині не депресувати, а сказати собі: так, ситуація не дуже добра, але в мене є певні ресурси, в мене є певні можливості, і я буду мислити позитивно і буду намагатися шукати якісь альтернативні варіанти. От в цьому випадку для цього уявного інженера позитивне мислення може бути справді корисним інструментом. Розглянемо випадок уявного професора, у якого почала сильно боліти голова. В цьому випадку позитивне мислення може бути найбільш шкідливим. Оскільки, припустимо, цей професор почав позитивно мислити і казати собі: та нічого не відбувається, та все добре, та у всіх голова болить рано, колись таке стається, що починає боліти голова. Це вже просто в мене такий вік, або я вже просто дуже втомлююся на роботі, або я не знаю, в мене може подушка якась незручна, або матрас незручний, це через те в мене болить голова. І може людина собі сказати: та я візьму якісь таблеточки, там поб'ю таблеточки, от я там випив анальгіну, мені допомагає, а завтра вже не дуже допомагає, але я візьму дві таблеточки, бо це якась в мене такий дуже сильний головний біль. В цьому випадку, на жаль, позитивне мислення може містити в собі навіть серйозний ризик для здоров'я та навіть для життя такої людини. Коли мова йде про здоров'я, коли мова йде про ситуацію, яка може бути справді загрозливою для життя і здоров'я, краще позитивне мислення на певний час вимкнути, Ввімкнути навіть певну тривожність – це той випадок, коли тривожність може навіть допомогти. І людина собі скаже така: слухайте, щось мені це не подобається. Не було в мене такого симптому, не боліла в мене так сильно голова, щось це якось недобре. Піду я краще до лікаря, хай там буде все добре, хай мені лікар скаже, що це просто в мене подушка незручна, і я собі буду далі, поміняю собі подушку і буду собі далі жити і працювати. Але що, якщо при візиті до лікаря, наприклад, виявиться, що в людини підвищений артеріальний тиск? І з цим потрібно щось справді робити для того, щоб запобігти, наприклад, інсульту, який може бути дуже небезпечний не тільки для здоров'я, але й для життя. От якраз в такому випадку краще не вмикати позитивне мислення одразу. Позитивне мислення можна ввімкнути пізніше. Припустимо, людина спершу ввімкнула тривожність, потривожилася трошки, вирішила не відкладати візит до лікаря, пішла до лікаря. Лікар каже, так, у вас артеріальна гіпертензія, підвищений тиск, тому вам треба робити отакі і отакі дії. І от в цьому випадку, коли вже людина має відповідь на те, що з нею відбувається, коли людина має план, знає, що робити, варто вмикати позитивне мислення і казати собі: так, в мене є такий діагноз, це не дуже приємно, але я знаю, що робити, я буду це робити, і все у мене буде добре. Мені допоможе лікування, я буду дбати про своє здоров'я, і все у мене буде добре. І в такому випадку, звичайно, набагато краще мислити позитивно вже після того, як людина звернулася до лікаря, ніж мислити депресивно і казати: Боже, це в мене якийсь жах, це ж в мене вже такий діагноз, що ж це зі мною буде, все, я вже буду лягати, лежати, депресувати, стресувати, не знаю що. В такому випадку, звичайно, для здоров'я це не буде на краще. Отже, у випадку, коли є у ситуації, коли є загроза для життя і здоров'я, позитивне мислення – це не той інструмент, який варто одразу починати використовувати. Так само, наприклад, у ситуації, коли, наприклад, населеному пункту загрожує окупація. І люди трохи більш тривожні, кажуть, ні, треба виїжджати, це ризиковано, особливо якщо є діти, не варто ризикувати. І вже після того, як люди виїхали, Вони вмикають позитивне мислення і кажуть, так, це дуже погано. Ми залишилися зараз, ми на правах біженців, але ми будемо позитивно мислити в тому плані, що будемо шукати можливості, як краще влаштуватися в цих умовах, що можна зробити, які ресурси можна залучити. Оце правильне використання позитивного мислення. А якщо в ситуації, коли наближається ризик окупації, люди думають, та ні, та все буде добре, та не може бути, та все буде гаразд, я буду мислити позитивно, і, на жаль, не приймають якісь дії, які можуть їх захистити. Тому позитивне мислення – це не інструмент, який має використовуватися для того, щоб ховати голову у пісок у вигляді небезпеки. Саме в цьому найбільша пастка позитивного мислення. Якщо надто захопитися позитивним мисленням, можна справді, скажімо так, не помітити або зробити вигляд, що не помічаєш якусь справжню загрозу. І в ситуації уявного професора, навіть якщо йому дуже не пощастило, і якщо лікар сказав, що, на жаль, в нього діагноз серйозніший, ніж артеріальна гіпертензія, наприклад, щось онкологічне, навіть в цій ситуації, після того, як поставлений діагноз, після того, як складений план, що робити, як лікуватися, після того, як людина, можливо, оцінила інші можливості, пішла, проконсультувалась до іншого лікаря, впевнилася, що так, ситуація саме така, план дій саме такий, і от тоді настає час для позитивного мислення. Я зможу, я справлюсь, у мене є підтримка, у мене є родичі, у мене є друзі, я все зроблю, я буду максимально все робити для свого здоров'я, і я зможу цю ситуацію подолати. От в цьому випадку позитивне мислення буде корисним. Але ми ще забули про ще одну нашу уявну людину, про підприємця, який взяв кредит на новий проект. Звичайно, коли цей підприємець уже взяв кредит, то позитивне мислення для нього – це найкращий інструмент. Кредит вже взятий. А якщо зараз на цьому етапі злякатися і сказати, Боже, що ж це я наробив, що ж це тепер зі мною буде, лягти на диван і почати про це переживати, звичайно, нічого доброго не буде. Але якщо сказати собі, так, рішення прийняте, я все розрахував, я взяв кредит, і тепер мені треба мислити позитивно, працювати позитивно для того, щоб цей кредит повернути, для того, щоб справді започаткувати той бізнес, на який я взяв цей кредит, мені треба зараз максимально бути на позитиві.
Але от до того, як цей підприємець взяв кредит, краще йому було б трошки притримати позитивне мислення і ввімкнути такий інструмент, як оцінка ризиків. Тому що, якщо, наприклад, планувати започаткувати щось нове, якийсь новий бізнес, якусь нову сторінку в житті і не прорахувати як слід ризики і потенційні небезпеки, от в такому випадку може бути проблема. Якщо людина каже: та все буде класно, та я таку придумав класну ідею, там в мене різнокольорові єдинороги, в мене там рожеві хмарки, і все буде чудово, все буде перфектно, які там ризики, не хочу нічого чути про ризики, я буду мислити позитивно. І бере кредит. От в цьому випадку, звісно, цей кредит, на жаль, може бути невиправданий і буде важко цей кредит віддати, оскільки якщо ризики не прораховані, то людина може зустрітися з цими ризиками просто віч на віч, незважаючи на все своє позитивне мислення. Але якщо кредит вже взятий, тоді справді варто вмикати позитивне мислення і намагатися зробити максимально все для того, щоб реалізувати проект. Отже, робимо підсумок. Позитивне мислення – це справді корисний інструмент в тому випадку, коли ситуація зрозуміла, коли немає необхідності робити прямо зараз певний вибір, і в тому випадку, коли є план дій і потрібно з позитивним мисленням позитивно та активно працювати у напрямку цього плану, у напрямку реалізації цього плану. Але у випадку, якщо ситуація незрозуміла, загрозлива, то позитивне мислення може бути, на жаль, тим інструментом, яким замість щоб полагодити меблі, людина їх порубає. Тобто, замість того, щоб трохи ввімкнути тривожність і сказати: слухайте, ні, щось мені це не подобається, потрібно приймати дії для власного захисту. І от в цій ситуації позитивне мислення може бути шкідливим. Або в цій ситуації, коли треба зробити вибір. І якщо використовувати лише позитивне мислення, вибір може бути дуже однобокий. І без урахування ризиків позитивне мислення само по собі не зможе від цих ризиків людину позбавити. Бажаю вам чудових інструментів, бажаю вам правильно всі інструменти, особливо психологічні, використовувати. Дякую за коментарі, дякую за підписки та вподобайки. Бажаю здоров'я. Побачимось!